Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що разом з нами молитеся. Щира подяка усім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву, нехай Господь Бог благословить усіх вас, всі ваші родини і всіх тих людей, які дорогі і близькі вашому серцю. Я хочу сьогодні подякувати також і цим жертводавцям нашим. Ну, це особливі люди, це чудесні люди, наші люди, наші парафіяни, вони <laughs> по-особливому особливі, так? Так, хочу зачитати листа. Дякую, що написали. Христос рождається. А? Про, пишу пару слів про вас особисто, що ви е, просите написати, але не для загалу. Ну, маєш тобі. Мене, ага. Ну, бабця вчила, що всі добрі діла мають робитися таємно. Ну, дякую, дякую, пані Ірина з Бурштина. Випічка чудесна, знаєте, я вам так скажу. Ми забрали вчора, ми ще не продавали? Сьогодні будемо відправляти. <clears throat> Ну, то просто чудесна випічка, це домашнє, це все з такою любов'ю зроблено, знаєте. Тож видно, коли, знаєте, дивишся на ті пляцки, на ці, на це все, то, то є, то є красота, то є шедевр, то є, то є такий, знаєте, кулінарні шедеври. Дуже є важливо. Хлопці якраз і впоминаються щось таке домашнього, знаєте, зробити. І я вам ще так скажу, що <clears throat> не дуже, не дуже волонтери беруть, е, е, ну, то, що з дому везуть, так, там, і особливо від чужих там людей, що збирають щось. Бо були випадки, знаєте, різні, що там щось, не раз щось під, підставлять там, або ще щось, е, ну, щоб шкоду зробити нашим хлопцям. Тому е, такі всякі речі, як закрутки, випічка, то це тільки через своїх, тільки через тих, кого ми знаємо, так? Так що я дякую, дякую всім, всім, всім тим, що мені допомагають, дякую тим, що мені присилають, і, і дякую і Бурштин, і Калуш, Снятин, Марічка, дай тобі Боже здоров'я і всій твоїй команді. Всім, всім тим, що підтримуєте, це є дуже важливо. Бачите, ми заодно, крім допомоги, ми ще й фільтруємо суспільство, де якраз звертається увага на, на порядність і на очищення суспільства, так?
Бо навіть якщо би щось не то передали, ми завжди знаємо, як його знайти. Так що не переживайте. В ес бе у ми вже передамо готові матеріали разом із тим товаришем, який хоче зробити шкоду. Так що будьте уважні. Добре, хочу привітати наших іменинників. Їх сьогодні дуже багато. Дуже багато ви понаписували за здоров'я. В першу чергу, Олександр Кошелат, мій сусід, чудесна людина. Він дуже добрий спеціаліст, він займається машинами, іменно обшивкою всередині. Ця робота така дуже делікатна, дуже така, яка потребує великої витримки, терпеливості. Саша молодець. Дуже щира, побожна людина. І нехай Господь Бог благословить тебе, друже, здоров'я тобі і Божого благословення. Далі. Христос рождається. Отче Василю, привітайте, будь ласка, мою правнучку Поліну з днем народження. Їй шість років. Ми з дідусем бажаємо їй зростати в здоров'ї, Божого благословення, Божої опіки і щасливої долі. Щиро дякуємо. Боже, як чудесно. Дідусь і бабуся піклуються своєю внучкою Поліною. Поліна, ми тебе вітаємо з днем народження. Ти чудесна дівчинка. Ідемо далі. Христос рождається. Отче, просимо молитви за нашого батька Степана, якому двадцять дев'ятого січня день народження, йому шістдесят один рік. Сини Богдан і Василь. Дякую. Дорогі, дорогенькі мої Богдане і Василю, я приєднуюся до ваших привітань і нехай вашого батька Степана Господь Бог благословить. Благословить сьогодні і завтра, і цілий рік, і так до ста літ. Най Бог всіх вас благословить. Ідемо далі. <clears throat> Слава Ісусу Христу, Отче Василю, <clears throat> хочу, щоб ви <clears throat> привітали синочка нашого Віталія Грубого з днем народження. Йому сьогодні виповнюється двадцять п'ять років. Ото файний вік. <clears throat> Він вже шість років захищає нашу країну від ворога. Прошу дуже. Прошу дуже. Хочемо побажати йому міцного здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, удачі, і хай Господь Бог оберігає його, а дасть нам, а дасть нам якнайшвидше завершення війни і щасливе повернення додому усіх воїнів. Ми тебе дуже сильно сино, любимо, синочку, мама, Таня і тато Віктор. Дякуємо вам, Отче. Та й я вам дякую. Я приєднуюся до вітання. Віталік, нехай Господь Бог тебе береже, а не хоронитель на всіх твоїх дорогах.
Перемога недалеко, але ще треба трохи потиснутися. Так що тримаємося, тримаємо стрій, молимося за Україну. Хлопці, ви молодці, ми з вами. Христос рождається. Дорогий отче Василь, привітайте, будь ласка, нашу донечку Хмелівську Світлану з днем народження. З днем народження, дорогенька донечко, нехай очі завжди посміхаються, нехай серце завжди співає, нехай на душі буде тепло і спокійно, благополуччя, добра і яскравих моментів у житті. З любов'ю, батьки, щиро вам дякуємо, отець Василь. Дай Боже і вам здоров'я, щоб в вашій родині сьогодні було свято. Привітайте один одного. День народження – це час, коли треба поділитися родинною любов'ю. Тому сьогодні, у день вашого день народження, нехай в вашій родині буде повнота любові. Амінь. тридцять першого січня нашої донечки Оксани е, день народження. То що зарано ще? Так. Христос рождається. Отець Василь, привітайте, будь ласка, мою сестру Юлію з днем народження. Нехай Господь дасть, нехай Господь дає їй здоров'я, щастя розуму і сил, Матір Божа і ангел-хоронитель оберігає від усякого зла. Дякуємо, брат Ярослав. Приєднуюся до вітання, нехай Господь Бог благословить. Христос рождається. Отче духовний, моєму внукові Назару виповнюється десять років. Молюся за його щасливу долю, прошу вашої молитовної підтримки. Назарчик зростає у дружній родині мого сина Михайла і невістки Тетяни. Має е, ще трьох братиків і сестричку.
Угу.
Дай Господь Бог благословить. Чудесно, чудесно. Христос рождається. Прошу про молитву за здоров'я і Боже благословення для воїна Ігора, е, який двадцять дев'ятого січня вісімдесят шостого року, я так зрозумів, це дата народження, та його сина Марка, який народився двадцять сьомого січня дві тисячі дванадцятого року. Прошу дуже. У, у, у їх дні народження. Всією родиною зичимо доброго здоров'я, доброї долі і Божого благословення на многі благі літа, швидкого закінчення війни і повернення всіх воїнів живими і здоровими у свої родини. Я приєднуюся до всіх побажань, до всіх привітань. Е, нехай Господь Бог благословить усіх наших іменинників, що сьогодні святкують свій день народження. Здоров'я вам, міцного Божого благословення, ангела, хоронителя для всіх наших воїнів і особливо для іменинників. І нехай Господь Бог береже вас на многі і благі літа.
Многая літа, многая
Многая Літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Дякую щиро всім вам. І бачите, ще раз нагадую, що е, за здоров'я чи за день народження ви хочете привітати, треба е, писати нині на завтра, так? Не треба на цих три дні наперед, чотири дні наперед. Я не буду заводити журнал. І якщо я когось пропущу з тих, що мені через два-три дні написали, можете навіть на мене не ображатися, бо тому що я навіть не буду перед вами перепрошувати, я буду вам все прощати. Якщо хочете на сьогодні, значить, це треба зробити або вчора ввечері, або зранку написати, встати трошки раніше і десь, до, щоб хоча б до пів дев'ятої максимум, щоб вже це було написано. Якщо буде пізніше, ну, то буде на другий день. Наперед три дні, чотири дні не треба. Я не буду вести журнал. Такс. Коротенько відповідаємо на запитання. Ми вчора були і в лікарні, зустрівся зі своїм земляком, з воїном Юрієм. Друже, скорого виздоровлення, най Бог благословить і всіх твоїх хлопців, нехай ангел-хоронитель береже, а тебе нехай скоро поставить на ноги, щоб ти міг бігати далі. Ну і всіх хлопців наших, хто проходить зараз реабілітацію, всіх, хто проходить лікування, всіх, кого зараз прооперували, нехай, Господи Боже, прояви своє милосердя до всіх наших воїнів. І саме головне, укріпи їх духом. Бо, знаєте, <clears throat> поранений воїн, його найбільше болить <laughs> душа. Тому залікуй, Господи, їхні рани.